Вітаю вас, мої хороші! Мене звуть Анна Зварич, і це мій YouTube канал, де я ділюся максимально корисним і цікавим. Підписуйся. Зараз я хочу зробити анонс свого такого самого легкого, позитивного, красивого і дуже потрібного кожній жінці продукту. Це марафон краси і любові до себе. Так вийшло, що щовесни я проводжу щось пов'язане з красотою. Раніше це був б'юті-клуб. Цього року я вирішила зробити такий подарунок всім жінкам, всім українкам. Безкоштовний, класний, якісний, енергійний такий заряд енергії, бодрості, знань, турботи про себе. Я хочу, щоб кожна жінка, яка доєднається, вона повірила в себе, надихнулась, подивилася на себе іншими очима, максимально отримала заряд енергії і хоч трошечки змінила своє життя. Я вірю, що це можливо. Яка моя ідея? Що я взагалі придумала? Це мій безкоштовний продукт, і мета його – це надихнути жінок на позитив, надихнути жінок на дбайливе ставлення до себе. І я вірю, що за тридцять днів ми зможемо маленькими кроками, регулярними діями виробити, напрацювати в собі звички, турботи і дбайливого ставлення до себе. Яка ідея? Я буду ділитися своїми власними нароботками, напрацюваннями, своїми власними фішками, вправами, якимись дуже простими, але дієвими способами, як підтримувати себе в класній формі, а також як покращувати те, що вже є. По натурі я дуже ледача людина, і я не люблю нічого довгого, складного, я не люблю різні там спортклуби, вправи, хоча вважаю, що це дійсно потрібно і корисно, але це не мій шлях. Я люблю все легке, швидке, енергійне і насправді у всьому, що я роблю, я намагаюся, знаєте, хакнути систему, з, этот, знайти якийсь чіт-код, як то кажуть, для того, щоб взяти для себе ем, швидке і максимально ефективне. От так само, як я знайшла собі тета-хілінг, який максимально швидко і якісно змінює мислення, а через мислення і реальність, і все життя, так само я і знаходжу різні унікальні методи, які дозволяють виглядати природньо, максимально природньо, максимально здорово в будь-якому віці. І так, і так, чому саме я маю право говорити про красу? Тому що я є співвласниця мережі салонів лазерної епіляції і косметології, і як керівник я проходила дуже багато тренінгів, навчань для косметологів, тому що кожен раз, коли ми брали, наприклад, в реалізацію або працювали з якимось методами, апаратами або методиками чи засобами для красоти, для краси, ми, я мала проходити навчання разом з косметологами. І я бачила всі, і, понятно, і побочні ефекти, і всі ті штуки, знаю, про які не скажуть косметологи, і про які не скажуть салони краси. Я сама користувалася ін'єкційними різними методами, і ботокс багато років в мене був, і я користувалася, використовувала ем, філери, філери і мезотерапію. В общем, багато чого я пробувала і дещо я робила навіть регулярно, але я хочу сказати, що я завжди знала підсвідомо, що це не є рішення, це не є рішення, це просто, знаєте, якісь милиці, кастелі, да? Е, які просто якось можуть підтримати. Але з часом я впевнена, впевнилась по собі і по е, своїм колегам, по, в принципі, по жінкам, да, навколо мене, що е, ін'єкції не роблять нас більш красивими. Вони, можливо, в якийсь момент початковий допомагають, але насправді вони не замінюють здорові, скажімо так, здорові різні вправи і методи. Тобто я не кажу, що треба зовсім зупинитися і не використовувати сучасну косметологію, ні, я так не кажу. Але я хочу, щоб ви разом з ін'єкційними методами, з сучасною косметологією додали і природні засоби і методи дії для природного здорового омолодження і підтримки свого тіла і своєї зовнішності.
Вже шість років я без ботоксу, і вже більше трьох років я не була зовсім жодного разу в салоні краси у косметолога. Я мала неприємні досвіди. В мене було таке, що при тому, що я ходила до топових косметологів, ви можете собі уявити, тому що я як власниця, скажімо так, мережі, да, то я мала доступ, я знала в Києві найкращих топових спеціалістів, але навіть з топовими спеціалістами я мала, скажімо так, негативні результати. В мене було таке, що в мене і падали брови після ботоксу, в мене останній раз філерами мені перекололи, просто спотворили моє обличчя, і я рік мучилась, не могла дивитися на себе в дзеркало для того, щоб вивести, намагалася вивести все те, що мені наробили. І я знов таки, знову і знову і знову впевнилася, що <clears throat> навіть якщо ви будете постійно ходити до, особливо якщо ви будете постійно ходити саме до ін'єкційних косметологів, воно, окрім того, що прибирає наші натуральні природні риси, які роблять нас унікальними, але ж вони ще й додають птозу, об'єму і от такої важкості обличчя. І е, я почала для себе дізнаватися, чому так, чому у нас зморшки, чому у нас, наприклад, є якісь обвісання, чому у нас є якісь там складочки, да? Чому ми сутулимося, чому у нас уходить постава, чому у нас ідуть тяжі на шиї. От коли я стала цим всім цікавитись, я відкрила для себе такий чудовий світ свого власного тіла. І я дізналася, що насправді краса обличчя, вона починається аж з п'яточок, тому що все у нас всередині пов'язано, всі органи системи, всі м'язи, вони зв'язані однією, скажімо так, тканиною, однією фасцією. І коли йде якийсь дисбаланс в чомусь одному, воно перетягує на себе і псує життя всім іншим органам і системам. І насправді, коли у нас з'являються якісь там птози, якісь е, симптоми на обличчі, і ми їх просто заколюємо, ми насправді не вирішуємо головного, ми не вирішуємо причину, чому так сталося. Тому що я, я вірю і я впевнена, що вік не дорівнює старість, і що вік не дорівнює зморшки, скрученість, хвороби і, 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 і все те, що ми звикли пов'язувати з віком.
Взрослішати, дорослішати, я впевнена, <laughs> можна красиво, красиво і здорово. І вік не дорівнює е, старість. Мені сорок п'ять, і те, що ви бачите на мені, це взагалі не є результатом мого роботи, а тільки, можливо, там яких, якогось відсотку, тому що я насправді дуже рідко займаюся собою. І одна з причин, чому я роблю цей марафон, для того, щоб, перш за все, підняти свою <laughs> попу, да, і почати щось робити з собою, для того, щоб робити це регулярно. Тим паче зараз, період весни, період, коли природа розцвітає, коли природа розквітає, коли наші пращури вважали, що саме березень є початок року. І я згодна, бо за, саме зараз вся природа розквітає е, і починає жити. То е, зараз, наче, знаєте, весь світ нас кличе: давай, давай, займайся собою, давай, роби себе краще. Тож, я хочу зарядити, перш за все, себе на регулярні дії, і я точно знаю, що в мене є приклади, я прям, це прям зафіксувала, в мене є фото до і після, і е, курсу, коли я була студенткою, і коли я проводила б'юті-клуб. Я потім в чаті викладу ці результати для кращої мотивації, що навіть, навіть маленькі, малесенькі дії, але регулярні, вони дають от просто величезний результат. Замість того, щоб один раз, наприклад, в місяць робити, знаєте, зразу все, день краси, то от краще ми будемо робити з вами щодня по п'ять хвилин, да, п'ять-десять хвилин, цього достатньо, повірте. І ви побачите, що, по-перше, це у вас стане звичкою. Оце саме головне, щоб це стало звичкою. Бо не можна разово зробити себе красивою, не можна разово зробити себе щасливою, не можна разово змінити своє мислення, своє життя, свої дії, вчинки, свої емоції якось виражати. Це все результат щоденних виборів, щоденних, е, скажімо так, направлення енергії, да, в ту, в ту чи іншу сторону. Тож, я хочу, я хочу, так само як харчування, да? Ми можемо піти на якийсь хар... марафон по харчуванню, пройти його, але це не означає, що ми змінимо наше життя, що ми змінимо наш спосіб Е, спосіб життя. Тобто, поки ми, е, я просто за те, що не сідати на дієту, да, і місяць туди направляти свою увагу, наприклад, а краще це буде не дієта, а просто якісь корисні звички, які ви крок за кроком там просто додаєте, але це буде щодня, розумієте? І я впевнена сто відсотків, що отакі коротенькі, маленькі кроки, але щоденні і регулярні, вони, знаєте, камінь, вода точить камінь не силой, а частотой падіння. Я впевнена, що саме такі маленькі лайфхаки, але щоденні, вони зроблять більше, ніж якісь величезні програми. Тож, ідея цього марафону в тому, що я вам буду давати щодня, ну я буду намагатися щодня, але не обіцяю, що прям щодня, буду давати вам свої поради, свої, е, ділитися своїми різними моментами, які мені допомагають тримати себе, себе в формі. І я буду е, вам про це розповідати. В телеграм-каналі я буду давати конкретні інструкції, що треба робити, як. А в мене буде ще і сторіси в інстаграмі, на моїй сторінці, але для близьких друзів. Просто окремо я всіх, хто, кого це цікавить, потрібно буде зробити репост на свою сторінку і написати мені, я вас додам в свої близькі друзі, і ви будете бачити сторіси мої саме для близьких друзів, бо я не готова це все показувати на весь інстаграм, да, бо я там буду, ну, там десь, може, в лівчику, десь буду не, не дуже гарна. От, але я буду вам щодня вас мотивувати на е, дії. Що ми будемо? Я вас навчу правильно мити голову, так, щоб вона не жирніла, щоб не псувалося волосся, щоб воно було гарне і якісне. Я буду розповідати свої е, лайфхаки, як правильно мити, коли, що для тебе це, ну, ну тобто такі прям дрібнички, як це я роблю. Потім е, про шкіру, як дешево і максимально ефективно і природньо, головне природньо, дбати про шкіру обличчя. Потім я буду вам давати свої поради і робити разом з вами різні вправи і різні штучки, щоб підтримувати обмін речовин. І головне, ми будемо з вами працювати над поставою, над фасціями, фасціями, над м'язами для того, щоб насичувати м'язи і тіло киснем, для того, щоб розганяти нашу лімфосистему, для того, щоб у нас був обмін речовин краще, для того, щоб у нас було тіло більш розтягнуте, більш, скажімо так, м'яке. Тому що, що таке молодість? Молодість, насправді, це не отаке от заколоте обличчя, а молодість, вона зчитується в рухах, розумієте? Якщо у нас немає гнучкості в кістках, в суглобах, в наших м'язах, да, не обов'язково мати там накачані якісь там м'язи, да, але основне це мати пружнє тіло і розслаблене і гнучке. От саме з цим ми будемо працювати. До речі, я сказала таке класне слово, я сказала слово розслаблене, тому що саме через спазми наших м'яз у нас і є зморшки. Зморшки у нас з'являються не тому, що у нас звідкись береться зайва шкіра, а тому, що у нас є м'язовий спазм під шкірою. Розумієте? Шкіра у нас не, не в повітрі, вона у нас на м'язах. І от саме завдяки оцим спазмам, оцим спазмам, цим спазмам і по всьому тілі у нас з вами і з'являються всякі провіси, този, тяжі на шиї, зморшки і хвороби. І хвороби всього тіла. Тож, я вам не обіцяю, що ви за місяць станете на десять років молодша і здоровіша на двадцять п'ять років, і у вас вирішаться всі ваші проблеми з здоров'ям і зміниться все ваше життя. Я вам це не обіцяю, але я зроблю все, щоб це було. <laughs> Я заряджу вас максимально енергією, позитивом, буду ділитися максимально тим, що знаю сама, у тому форматі, що є, тобто п'ять-десять хвилин щодня, і дуже буду надихати вас на ваші результати. І щодо розслаблення, то щодо розслаблення, у нас розслаблення йде не тільки через спазми фізичні, а перш за все через ментальні, через стрес. Тож ми будемо з вами йти двома шляхами: і через ментал, працювати з мисленням, і через фізичне. А також, а також будемо додавати корисні харчові і водні звички.
От, тобто, тобто, підсумуємо. Стартуємо ми вже скоро, але якщо ви дивитесь це відео пізніше, ви можете доєднуватися. Вся інформація буде в телеграм-каналі. Я телеграм-канал видаляти не буду. Якщо вам буде достатньо просто тих відео і підкастів, які я буду давати в телеграм-каналі, ви можете бути тільки в телеграм-каналі. Але якщо ви хочете більше і щоденну таку мотивацію, то, будь ласка, доєднуйтесь, підписуйтесь на мій інстаграм, пишіть мені в особисті, робіть репости ролику про цей марафон, відмічайте мене, і я вас додам в свої близькі друзі, і ви будете отримати і бачити ті сторіси, які звичайні люди не бачать. У нас е, е, старт вже в понеділок, але ви можете приєднатися будь-коли. І ми подивимося, зараз ми беремо тридцять днів, але якщо нам дуже сподобається і буде класно, будуть класні результати, можливо, ми це продовжимо. Або, можливо, зробимо якусь паузу і потім можемо зробити ще раз. Я дуже хочу, щоб нас було багато, тож рекомендуйте своїм друзям, шліть посилання. От, якщо ви хочете бути близьким другом, да, ну, тобто отримувати ці сторіси, які не для всіх, але ви не хочете робити репост, так також можна, можна просто сплатити е, donation. Я вам надішлю просто ем, посилання, і ви можете надіслати, і, будь ласка, можна і так. Так, все, майже все сказала. Якщо є питання, задавайте під цим відео або мені в особисті. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Наче все сказала. А, ще хочу сказати, що можна дивитися в будь-який час, тому що сторіси у нас, ну там вони, виходить, добу, але я потім, знаєте, що зроблю? Я потім візьму і е, в highlights закріплю. Тобто, якщо ви пропустили там перший, бо там буде логіка. Логіка буде, спочатку я буду розповідати про те, як правильно мити голову, потім про шкіру, потім про вправу, і воно так буде йти, знаєте, по, по, по этот, від простішого до складнішого. Я закріплю, і ви будете мати доступ. Окей? Щоб точно всі були впевнені, що отримують найкраще. Все.